Ці олійки просто розірвали мій тікток. Obey відносно новий для мене бренд. Тут вирішила замовити ці олійки, просто не витримала. Так, перша відтінок Black Rose. Дуже зацікавив цей чорний колір. Давайте одразу другий Black Currant. Також чорний колір, але з різними підтонами. Давайте все свочити. Black Rose має дуже зручний великий аплікатор. Ось такі свочі зблизька. У мене тут зеркало. Це дуже гарно. Вау! Oh my God! Навіть візуально ця олійка збільшила мені губи. Після Black Rose мої губи залишилися ось такі рожеві, присутній ефект тінту. Далі Black Currant, які блискітки, я не можу. Просто подивіться, який яскравий колір. To be honest, для мене це дуже яскраво, бачите, ефект тінту також є. Давайте спробуємо змити і подивитися, що залишиться. Ось такий ефект зацілованих губ залишається. Мені це дуже подобається. Чесно, скептично відносилася до цих продуктів, але я тепер розумію, чому вони такі популярні. Буду і надалі їх тестувати з різними макіяжами. І дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!